Добрий день, вітаю на уроці математики. Перевірте, чи виконане у вас домашнє завдання, а ми почнемо з усного рахунку. І так, дуже швидесенько порахували і назвали мені тільки відповідь. 6 поділити на 2, помножити на 8, поділити на 6, помножити на 5, поділити на 10. Спочатку додаємо 5 додати 5, і далі те, що у нас було, множимо на 10. Буде 20. Чудово. Ідемо далі. Відкрийте свої зошити, запишіть, будь ласка, 5 листопада, класна робота і каліграфічна хвилинка, число 80. Постав відео на паузу, виконай завдання. А ми починаємо з номера 342 на сторіночці 58. Треба обчислити добутки, за потреби поміняти множники місцями. Запишіть вирази 342 і виконайте, будь ласка, завдання самостійно, потім перевір. Постав відео на паузу, виконай, перевір. Молодець. Працюємо далі. Завдання 343. Якими способами можна визначити кількість клітинок на шаховій дошці? Подумай. Порахувати або помножити. Дивимося, у нас в першому рядочку 8 і рядочків всього теж 8. Отже, 8 на 8 буде 64. Яким способом зручніше? Звичайно, помножити. Так. Скільки чорних клітинок на шаховій дошці? Так, 4 множимо на 8, 30. Нам треба з вами розв'язати задачу 345 на сторінці 59. Прочитайте, будь ласка, її. На початку гри в шахи в кожного гравця на шаховій дошці по одному ряду пішаків. Скільки всього пішаків бере участь у грі, які ще фігури беруть участь у грі? І так, дивимося. Запишіть завдання 346. В нас з вами рівняння. Розв'яжіть самостійно три рівняння, потім перевіримо. Перевірте, чи правильно ви виконали завдання. А ми переходимо до завдання 347. Але перш ніж ми перейдемо, зробіть, будь ласка, гімнастику для очей.
Отже, 347 задача. Нам треба з вами прочитати задачу, розглянути короткі записи, подивитися, чим вони відрізняються, та розв'язати задачі обидві. І так, у двох коробках лежить 12 олівців, скільки олівців лежить у 6 таких коробках? Та у двох ящиках міститься 16 кг винограду, скільки ящиків знадобиться для зберігання 40 кг винограду? І так, розв'язуємо першу задачу. Запишіть задача 347 в дужках 1. Нам треба з вами знайти в 6 коробках. Для цього нам треба знайти в одній коробці олівців, а далі помножити на 6. Так, саме так. Постав відео на паузу, запиши. Запишіть нижче задача 347, 2. Нам треба дізнатися, скільки поміщається кілограмів в один ящик. Для цього нам треба поділити. А в другій дії нам треба 40 кілограмів поділити на кількість кілограмів в одному ящику, для того, щоб дізнатися кількість ящиків. Отже, запишіть, будь ласка. Поставте відео на паузу та запишіть. Переходимо до завдання 348. Скільки трикутників у кожному восьмикутнику? Порахуйте, будь ласка. Скільки всього трикутників у трьох восьмикутниках? 8, 8 на 3. Так, 24. Молодці. Дивимося, сторіночка 60, завдання 349. Нам треба з вами прочитати вирази, що спільного у виразах кожного стовпчику, та обчислити їх усно. Порахуй усно, перевіряючи. Молодець! Ваше домашнє завдання. На сторіночці 60 у підручнику розв'язати задачу 351 та обчислити вирази 350. Обери свою ромашку і побачимось наступного разу.